Попереду ікона Пресвятої Богородиці, за ними прапороносці.
Саме так у справжніх козацьких традиціях і вирушила хода від церкви через усе селище до школи Лужан. Тут на Велику Раду зібрались козаки з усієї країни.
Козак без вусів, як корова ззаду.
Він та його сини обороняють свою землю на сході.
Да, в том числе и мои сыновья, и мои внуки.
Верховному отаманові Академії козацтва у Луганській області шістдесят сім років. Та попри поважний вік, він каже, готовий захищати країну. І патріотизму його козакам не бракує.
Організував з козаків оперативний підрозділ М В Д, затим влились в знаменитий батальйон «Айдар». Вместе з ними готували операцію, взяли місто Щастя за п'ятнадцять минут без єдиного гибелі мирних жителів, без разрушений. С нашей стороны было э, два легко раненых и два тяжело.
Козаки вшанували загиблих воїнів біля меморіалу та урочисто прийняли до своїх лав нових побратимів. Козаки дякували захисникам атовцям. Головне, кажуть, заради чого зібрались – це об'єднатись усім задля захисту України.
У ці трудні часи треба консолідуватись довколи єдиного цілого української національної ідеї. Ми не захищаємо конкретно Петра, Івана, Сідора, ми себе захищаємо. Але сила наша в захисті і зброя – це повага друг до друга і все, що проживає в Україні, це є українці.
Майя Гумена, Ярослав Левицький. Місцевий час.